6 квітня в Глухові прощались з двома загиблими військовослужбовцями – 26-річною Катериною Ющенко та 39-річним Олександром Жуком. Обидва наші захисники загинули під час виконання бойового завдання в сусідній Чернігівській області. Нам вдалося поспілкуватись з батьками загиблої Катерини Ющенко. Наталія та Юрій розповіли нам про свою Катю.
Вона з самого маличку, їй 9 років було, і вона хотіла бути військовою. Навіть фотографія залишилась, що вона у формі старшого лейтенанта. Але не судилося, тому що вона як поступила до академії у Львов, а потім стався такий прикрий випадок з Сергієм, що його поранило, і дуже він був тяжкий, дуже.
Сагайдачний.
То вона все залишила, щоб його виходити. По всім госпіталям, все їздила на реабілітацію, вона його підняла з того світу.
Лише коли здоров'ю чоловіка Катерини Сергія нічого не загрожувало, дівчина прийняла рішення вступити до війська. Тривала війна з Росією, і донька просто не могла сидіти, склавши руки, розповідає пані Наталія.
Потім, коли вже Сергій трошки став краще себе почувати, вони вже як тут були у Глухові, то вона пішла на контракт в Збройні Сили України, того що вона не могла дивитись на цих сепарів, не могла дивитись на цих рашистів. В неї таке було не то, що несприяття оцього дурного такого рашизму.
Це мало таких людей.
Наталія говорить, що Катерина ще задовго до повномасштабного вторгнення передбачала, що Україні доведеться пережити важкі часи, але ніколи не сумнівалася, що все завершиться перемогою нашої країни.
Катя просто сильна, мужня патріотка. Я скажу, дай Бог кожному такому бути. І якби усі були такі, щоб вони думали про нашу землю, думали про ту саму прибудинкову територію, якщо вона брудна, щось хтось кинув. Якби ми думали, що ми живемо на цій землі і будуть наші діти і онуки жити, то цієї війни б не було. Ми б цих рашистів не допустили. Надо думати про майбутнє.
І не будемо думати, не буде України. Але вона знала, що Україна буде, вона казала, воно відновиться. І ще давно казала, що будуть дуже важкі часи, але потім, потім все буде добре. Так воно і сталося. Важкі.
Мама Катерини не сумнівається, що скоро Україна святкуватиме перемогу. Жінка вірить, що донька віддала своє життя недаремно.
В неї такий характер, вона світла, добра, але така жорстока, що якщо її образити, то хай краще той начувається. То я сподіваюся, рашисти хай начуваються. Бо вони там зі своїми друзями, а там їх багато друзів полегли, і дівчат, і хлопців, вони знесуть їх скоро, вони їх просто знесуть. Оце ось вітер дує, бачите? Це ж весь небесний легіон, він тут. Чого нема дощу? Написали, буде дощ, тому що Катю ховають. І Катя має бути достойно похованою. І вони цей легіон розмітають усі тучі, весь дощ.
Цими словами Катерину згадують і сусіди. Микола говорить, що пара поселилась у їх будинку нещодавно, але встигла налагодити дружні стосунки з усіма.
Недавно в домі появилися. Чоловік інвалід, він теж готовець, он в коляске, ну, это самое. Ну так, гарна сім'я. Ми в одному домі, вони рядом, от під'їзди.
А Іван згадує Катерину завжди привітною, говорить, що дівчина завжди приходила на допомогу сусідам.
Сусіди дуже гарні, привітливі, завжди на допомогу прийдуть. Ну, як кажуть, справжні люди, не то, що там соболезнуємо їм, звісно, дуже це така біда, що не дай Бог. І наші діти там служать, і переживаємо, соболезнуємо. Ну, хай тримаються, одним словом. Хай. Людина така Богом здана, що все переживе. Мусимо триматися і поскорше цього москалів проклятих вигнати і відстроїмося, будемо ще поживемо трошки. Не ми, так діти наші, внуки.
Поховали Катерину Ющенко на Вознесенському кладовищі Глухова.